Вітаю! Тема нашого відео – формула для розкладання на множники виразів виду а в степені n мінус b в степені n і а в степені n плюс b в степені n. Вам відомо формули різниця квадратів і різниця кубів двох виразів. Тобто а квадрат мінус b квадрат дорівнює добуток різниці та суми двох виразів. Відповідно, формула а в третьому мінус b в третьому дорівнює добутку різниці та неповного квадрату суми двох виразів. Розкладемо на множники вираз а в четвертому мінус b в четвертому. В результаті застосування різниці квадратів ми отримаємо а в другому мінус b в другому, що множиться на а в другому плюс b в другому. Формули суми квадратів у нас немає, тому другу дужку ми не трогаємо, а першу розкладаємо на множники. А мінус b, що множиться на а плюс b, і другу дужку дописуємо так, як вона є, а квадрат плюс b квадрат. При цьому першу дужку різницю а мінус b ми записуємо так, як є, а другу і третю дужку перемножаючи отримаємо а в третьому плюс а в другому b плюс АБ в другому плюс b в третьому степені. Ми отримали формулу різницю четвертих степенів. Якщо ви звернете увагу на перші три формули, тобто різниця других степенів, різниця третіх степенів і різниця четвертих степенів, можна помітити певну закономірність. Якщо степені одночленів у лівій частині формули дорівнюють n, то у правій частина добуток двочлена А і Б, різниці А мінус Б, та многочлен, що складається з усіх одночленів степені n мінус один, коефіцієнти яких дорівнюють одиниці. Можна а, спробувати вивести формулу а в п'ятому степені мінус b в п'ятому степені. Ми отримаємо а мінус b, що множиться на а в четвертому, додати степінь з основою а зменшується на одиницю, при цьому степінь з основою b збільшується на одиницю. Отримаємо доданок а в третьому b. Відповідно, степінь з основою А зменшується на одиницю, степінь з основою Б збільшується на одиницю. Якщо ми звернемо увагу, то ми вже отримали три доданки одночленів з степенем чотири. Наступний доданок буде АБ в третьому і плюс Б в четвертому степені. По цій самій закономірності, якщо ми зробимо висновок, то ми отримаємо, що загальною формулою різниці А в n і Б в n є відповідний добуток. Зверніть, будь ласка, увагу на цю формулу.
У справедливості цієї формули можна переконатися, перемноживши многочлени, які записані в правій частині. Якщо у формулі, яку ми з вами розглядали, а куб мінус b куб, змінити b на мінус b, то ми отримаємо формулу а в третьому плюс b в третьому степені, яку ми також знаємо. Це буде добуток суми двох виразів на неповний квадрат різниці. Попробуємо так само з вами переконатися, що а в п'ятому плюс b в п'ятому буде дорівнювати добутку суми двох виразів на вираз, який відповідає даному запису а в четвертому мінус а в третьому b плюс а в другому b в другому мінус АБ в третьому і плюс b в четвертому степені. Перемножимо праву сторону для того, щоб дійсно переконатися, що ми зробили все правильно. Дорівнює а в п'ятому мінус а в четвертому b плюс а в третьому b квадрат мінус а в другому b в третьому плюс АБ в четвертому плюс а в четвертому b мінус а в третьому b квадрат плюс а квадрат b в третьому мінус АБ в четвертому і плюс b в п'ятому. Зведемо подібні доданки. Мінус а в четвертому b і плюс а в четвертому b нуль, а в третьому b квадрат і мінус а в третьому b квадрат, мінус а квадрат b куб і плюс а квадрат b куб, АБ в четвертому і мінус АБ в четвертому. І залишаються в нас елементи, що не мають спільних доданків. Отже, а в п'ятому плюс b в п'ятому. Ми перевірили справедливість даної формули. І узагальнюючи, ми маємо, що а в n плюс b в n дорівнює добутку а плюс b і, відповідно, многочлен, у якого степені з основою а йдуть на зменшення, а степені з основою b йдуть на збільшення. З урахування знаку зміни. В одному, в другий доданок мінус має коефіцієнт, третій плюс, четвертий мінус і так далі. Ці формули ви повинні знати і вміти застосовувати. Розглянемо приклади з нашого підручника. Приклад один. Доведіть, що при будь-якому натуральному n значення виразу три в степені два ен, що множиться на сім в степені n, мінус два в степені п'ять ен, кратне, тобто ділиться націло на тридцять один. Для цього ми з вами Застосуємо властивості степеня, тобто три в степені два ен можна записати як три в другому і до n степеня, сім в степені n і мінус два в п'ятому степені і до, відповідно, n степеня. В результаті ми застосуємо з вами властивість а в n степені помножити на b в n степені буде а б в степені n. Тобто при множенні степенів з різними основами і однаковим показником основи перемножаються, степень, показник степеня зберігається. В результаті ми отримаємо дев'ять помножити на сім в степені n мінус два в п'ятому степені тридцять два в степені n дорівнює шістдесят три в степені n мінус тридцять два в степені n. Застосуємо першу формулу, виведену а в n мінус b в n, до даного нашого прикладу. Отримаємо шістдесят три різницю в першій дужці мінус тридцять два, а в другій дужці, відповідно, многочлен, який матиме вигляд шістдесят три в степені n мінус один, додати шістдесят три в степені n мінус два, що множиться на тридцять два, плюс і так далі, і додати тридцять два в степені n мінус один. В результаті отриманий вираз другої дужки ми замінимо як многочлен, що дорівнює а. В результаті перша дужка дає нам різницю шістдесят три мінус тридцять два, тридцять один а. Так як один із множників ділиться на тридцять один, то і весь вираз ділиться на тридцять один. Отже, вираз три в степені два ен, що множиться на сім в степені n, мінус два в степені п'ять ен, ділиться націло або кратне тридцяти одному, що й нам треба було довести в даному завданні. Приклад номер два. Розв'яжіть рівняння. Ось такого типу маємо рівняння. Зробимо певну перевірку. Перевіримо, чи х дорівнює один буде коренем нашого рівняння чи ні. Підставивши, ми отримаємо, що в першій дужці буде вісім, в другій дужці буде шість, а з правої сторони буде сім в квадраті. вісім помножити на шість – сорок вісім, не дорівнює сорок дев'ять. Тобто дана рівність не є справедливою. Отже, корень х дорівнює один не дорівнює, не є коренем нашого рівняння. Не є коренем. Відповідно, виконаємо множення обох сторін нашої рівності на один мінус х до квадрату. Чому до квадрату? Тому що з правої сторони вже є квадрат, а з лівої добуток двох виразів. Для того, щоб до кожної із дужки приєднати множник один мінус х, ми його домножимо праву-ліву сторону на один мінус х в квадраті. При цьому З лівої сторони до кожної з дужки приєднаємо відповідний множник один мінус х, що множиться на один плюс х плюс х в сьомому. До другої дужки так само приєднаємо множник. З правої сторони запишемо те, що й було. В результаті використання формули різниці х в y в ми отримаємо добуток перших двох дужок дасть нам вираз один мінус х в восьмому. Добуток наступних двох дужок дасть один мінус х в шостому. З правої сторони ми отримаємо один мінус х в сьомому відповідно до квадрату. З лівої сторони перемножимо два многочлени і отримаємо один мінус х в шостому мінус х в восьмому плюс х в чотирнадцятому дорівнює, з правої сторони піднесемо до квадрату один мінус два х в сьомому плюс х в чотирнадцятому. Ну а тепер зведемо подібні доданки. Ми отримаємо х в шостому мінус два х в сьомому плюс х в восьмому дорівнює нулю. Винесемо х в шостому за дужки, в дужках буде один мінус два х плюс х квадрат дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, тоді коли хоча б один із множників дорівнює нулю. В результаті нашими коренями буде х дорівнює нуль і х дорівнює один. А так як наша перевірка показала, що одиниця не може бути коренем, він випадає з розв'язку. Отже, коренем нашого рівняння є число нуль.